Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжимо вивчати дуже важливий розділ, який допомагає нам у житті. І цей розділ вивчається не один, а в компанії, бо ж гуртом легше, як то кажуть, і батька бити. І цей розділ фонетика. А з якими розділами він вивчається? Пригадуєте? Тож сьогодні про звуки. Приголосні тверді, м'які, шиплячі, напівпом'якшені, пом'якшені, приголосні. І для початку інтелектуальна розминка. Що таке фонетика? Що вивчає графіка? У чому полягає відмінність між звуком і буквою? Пам'ятаєте? Ну, звичайно, звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. А як утворюються звуки людського мовлення? Пригадуєте? І що таке звук? Скільки звуків є в українській мові? І на які групи поділяються звуки? Чи всі звуки української мови мають буквене відображення? Ну, звичайно, ми знаємо, що є, наприклад, такі звуки, які що не мають, наприклад, дві букви. Так? Що таке фонетична транскрипція? На ці всі питання дайте коротенькі відповіді письмові, натиснувши на паузу. Якщо ви легко відповіли на всі ці питання, отже, ви дуже добре засвоїли матеріал попереднього уроку. Тож можна працювати далі. Пропоную вам невеличке моделювання. Складіть по кілька слів за такими звуковими моделями, де П – це приголосний, а Г – голосний. Отож, перша модель, яка складається лише з трьох звуків. Перший приголосний, потім голосний і приголосний. Ну, по типу слова «син». Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть декілька слів. Ну що, легко вам було? Які слова, наприклад, могли записати? Ну, це слова по типу сон, ліс, бір, дуб, рік, мир, рій, сік, сир, рис, мак. А які слова добрали ви? Це було дуже легке завдання. Але ще не все. Ось вам друга модель, де вже 4 літери, із них дві приголосні, голосний і приголосний. Ну, по типу друг. Натисніть, будь ласка, на паузу і цікаво, скільки ж ви таких слів доберете? Перевіряємо? Ну, ви могли дібрати слова по типу брат, степ, хліб, світ, крик, глей, плай, звук, клас, гриб, грім, сміх, птах, кров, стіл. А які слова дібрали ви? Пишіть у коментарях. І це ще не все. Завдання ускладнюємо. Можливо, воно було комусь легеньким. І ще одна моделька. Це 5 літер. Приголосний, голосний, приголосний, голосний і приголосний. По типу слова народ. Натисніть на паузу і доберіть. Постарайтеся якомога більше слів до цієї звукової моделі.
Ну що, перевіряємо? Мабуть, вам уже трудніше було. Скільки ж ви слів дібрали? А їх таки в українській мові багатенько. Велич, талант, Тарас, гомін, колос, пошук, лицар, небіж, тихий, милий, Мирон, теніс, токар, лікар, шепіт, ну і багато інших. А які дібрали ви? Пишіть у коментарях. Ну, зробили ми своєрідну ось таку розминочку. Розрізняємо голосні й приголосні і пропоную вам мовне спостереження. Запишіть речення, зверніть увагу на розділові знаки. Ну, перше речення. Глянь, Миколко, через лан полохлива біжить лань. Звернули увагу, що в цьому реченні Миколко звертання, і воно з обох боків виділене комами. Друге речення. На твердій і мокрій гальці, мабуть, зле сидіти галці, тобто незручно, адже галька – це ж каміння, так, і воно давить, коли на ньому сидиш. Зверніть увагу, що в цьому реченні вставне слово «мабуть», яке означає невпевненість автора в тому, про що він говорить, тобто автор сумнівається, зле їй там сидіти, чи може їй добре сидіти, і це слово виділено комами. І третє речення. І сказав мені Борис, не здавайся, а Борис. В цьому реченні є пряма мова, тобто те, що безпосередньо говорить ось такий хлопець Борис. І зверніть увагу, що двокрапочка, а власне висловлення цього Бориса взято в лапки. І перед А традиційно ставимо кому, не забувайте про це. Якщо ви вже записали всі речення, з розділовими знаками розібралися, то працюємо далі. Знайдіть у реченнях співзвучні слова. Чим відмінна їхня вимова? Зверніть увагу, що в нас є такі слова, як лан і лань. Лан – це поле, а лань – це тварина. І чим же різняться ці слова? А одним єдиним звуком, тому що «н» твердий, а у слові лань «н» м'який. І зверніть увагу, коли твердий змінити на м'який звук, то змінюється лексичне значення слова. Поле перетворюється на тварину. А що ж у нас у другому реченні? Галька – це каміння, так, яке на березі моря лежить, а галка – це птах, ну, по типу як ворона, так? І що ж ми маємо? Те ж саме, м'який змінили на твердий приголосний, і каміння стало пташкою. А що у нас у третьому реченні? Борис і Борись. І те ж саме, якщо у нас у слові твердий звук «с», то це ім'я людини. А якщо додати лише м'якість, змінити твердий на м'який приголосний, то це стає дія – Борись. Звернули увагу, що м'якість має значення. Взагалі в мові все має значення.
І не просто має значення, а змінює лексичне значення слова. Тож звернули увагу, що м'які і тверді приголосні дуже важливі, їх плутати не можна. Якщо ми переплутаємо, то ми змінимо лексичне значення слова і буде абракадабра. А тепер подивімося, у яких словах приголосні, позначені літерами Н та М, м'які. Зверніть увагу, ну, наприклад, глянь, бачимо ось м'який знак. <clears throat> Так, далі дивимося, ну, лань, звичайно. Так, і <clears throat> дивимося, дивимося далі. Мокрій гальці, мабуть, зле сидіти мені, Борис, не здавайся, а борись. Так, отож, <clears throat> знайшли, так, от у нас ще т, у нас ще є з м'яким знаком. Так, а ще у нас є що? <clears throat> Бі, так, біжить. Бі вимовляється не зовсім твердо, <clears throat> а дещо пом'якшено. І так само зверніть, твердій, ди вимовляється м'яко, мокрій, р вимовляється м'яко. Звернули увагу? Ось про ці звуки ми будемо говорити. Пригадуєте, ми вчора на минулому уроці говорили про м'які приголосні і як вони позначаються на письмі. На письмі м'які приголосні позначаються м'яким знаком. Так? Знаєте, що м'який знак – це буква, а не звук. А як же ми таку м'якість позначаємо в транскрипції? Про це далі. Ви повинні знати, що приголосні ми розрізняємо за твердістю чи м'якістю. І вони бувають тверді, м'які і пом'якшені. М'які і пом'якшені на письмі <clears throat> м'якість таких приголосних позначають попередні букви Я, Ю, Є, Й і м'який знак. Я, Ю, Є, Й, коли вони стоять після приголосного і позначають лише один звук. Пригадуєте? Отож, перед І, Я та Ю можуть пом'якшуватися такі групи звуків. Губні Б, П, В, М, Ф, шиплячі Ж, Ч, Ш, Дж, задньоязикові Г, К, Х і глотковий Г. Пом'якшені звуки позначаються ось таким значком, ну, як кома. Фонетичний запис має такий вигляд. Гірка. От звук Г м'яким ніколи не буває, він може бути лише пом'якшеним. Так само, як губні, шиплячі, задньоязикові і глотковий. От спробуйте пригадати такі слова, в яких би після Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш і Г, К, Х ставився м'який знак.
Не зможете пригадати, тому що такого немає. Ці звуки в українській мові завжди тверді, а вони ще можуть бути пом'якшеними. І в транскрипції ми біля них поставимо ось такий знак. Не переплутайте. А які ж тоді звуки бувають м'якими? Так, <clears throat> всього-навсього в українській мові <clears throat> тільки 9 приголосних мають м'які відповідники. Це Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, І, Дз та Р. А також завжди м'яким є приголосний Й, який не має твердої пари. Такі звуки краще запам'ятати в парах. Д, Д, Т, Т, З, С, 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 Ц, Ц, Л, Л, Н, Н, Дз, Дз, Р, Р і Й. Завжди дзвінкий і м'який. Краще можна парні м'які приголосні можна запам'ятати, вивчивши таке слово де ти з'їси цілини, ну і р, дз, й. Родзинки. Й. <clears throat> Ось своєрідна, ось така форма. Запам'ятайте, діти, що не всі звуки бувають м'якими, такі як Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, І, Ж, Ч, Ш, Дж, м'якими не бувають. Пригадуєте, вони можуть бути тільки пом'якшені. І пропоную вам артикуляційну гімнастику. Трішечки відпочинете і покращите власну вимову звуків разом із логокотом. Натисніть, будь ласка, на паузу, скористайтеся QR-кодом і виконайте артикуляційну гімнастику. Ну що, сподобався вам логокіт та його артикуляційна гімнастика? А ми працюємо далі і вже практично. Доберіть приклади до кожного випадку позначення м'якості приголосних на письмі. Запишіть подані слова в зошит, розподіляючи в колонки. Ось така вам таблиця. І розподіліть слова залежно від того, як пом'якшуються приголосні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, м'який знак – це дзьоб, мільярд і ненька. Зверніть увагу, біля звуку «л» є м'який знак, тому що слово «мільярд» і є в другій колоночці, адже мі, м пом'якшений, його пом'якшує попередній звук і. Ніч, н пом'якшений, бо його пом'якшує попередній звук і. Ось, звернули увагу. Так само ряд, лякливий, переляк, л звучить м'яко і р звучить м'яко, бо їх пом'якшує наступний звук я, який позначає лише звук А. Всюди, люди. С і Л м'які звуки, адже їх пом'якшують наступний звук Ю, який позначає лише один звук.
Синє, лє, мужнє. Ці звуки м'які, бо їх пом'якшує наступний звук є, який позначає лише один звук. А щоб порівняти правопис та вимову слів, запишіть, будь ласка, виділені слова фонетичною транскрипцією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? А ось зверніть увагу різниці. Так, дзьоб. Який знак ми показуємо ось таким знаком, так? Адже це буква, а не звук. Тоді як М не може бути м'яким, він може бути пом'якшеним, і ми його, м'якість цього приголосного, адже його пом'якшує наступний звук, і позначаємо ось таким знаком. Тоді як Л, після Л стоїть м'який знак, і цей звук м'який, ми ставимо ось таку позначку, зверніть на різницю цих позначок. Так само всюди С м'який і Ю позначає один звук. Лє, Л подовжений, побачили, і він м'який. Зверніть увагу, як ми поставили, який ми знак поставили. Отож, дзьоб, мільярд, всюди і лє. Не забудьте про наголоси. А ми говоримо далі. І пропоную вам орфоепічний диктант. Запишіть подані слова, які подані вам транскрипцією, літерами. Порівняйте написання і звучання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Львів, фініш, зіронька, польовий, цілющий, дзвін, бджола, ріденько, повсюди, кінофільм. Зверніть увагу на м'які та пом'якшені приголосні. І акродиктант. Випишіть у першу колонку слова з м'якими, а в другу з пом'якшеними приголосними. І з'ясуйте значення незрозумілих слів, незнайомих. Зверніть увагу, що це вправа з ключем. Підкресли, якщо ви правильно виконали завдання, то підкресліть у кожному слові обох колоночок останню літеру. Якщо ви не допустили помилок, то прочитайте фразу, що є оцінкою вашої роботи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, у першу колоночку, де м'які приголосні, кліп, зір, боротьба, хліб, залюбки, дятел, тінь, Берлін і письмо. І пом'якшені – це колоквіум, бюро, сокіл, місто, хід, шпіц, уночі. Ну і що ми маємо? Що нам вдалося, яку фразу отримати? Правильно, молодці! Якщо у вас читається ця фраза, бачимо правильно, молодці. По останніх буквах кожного слова, то ви і справді молодці.
І маєте право бути задоволені, цілком задоволені собою. А на сьогодні все. І вам вихідний квиток. Здобудьте його, вибравши декілька речень і дописавши їх у зошити, оцінюючи свою роботу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання. На сторінці 75 і 76 ви прочитаєте і вивчите правила, і виконаєте вправу хатку на сторінці 76. Любіть і вивчайте українську мову, розрізняйте звуки і букви. Хорошого вам дня! До побачення!